Я Сікорський Олексій, псевдо Алі. Знаходжусь зараз в підрозділі Санти, десь поблизу Пєсок, так скажемо.
Що для тебе ось взагалі війна, коли вона для тебе розпочалася?
Ну, я не хотів би ділити війну на до двадцять четвертого лютого і після, тому що війна, вона ж є війна, вона одна. Просто зараз вони полізли повномасштабно, так скажемо. А війна розпочалась, я почав приймати участь у війні десь наприкінці жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Я перший раз поїхав на Пєски, от, попав під обстріл, стрілковий, <laughs> обстріл стрілковий, правда, но це затягнуло. Це затягнуло, і я вже зрозумів, що вдома я сидіти не можу. Я побачив дуже, ну, велику кількість дуже вмотивованих і хороших людей, я вважаю, які боронили свою землю. І зараз багато хто з них боронить.
А чим ти до війни займався? Ось цивільне життя?
Ой, в цивільному житті я був звичний бізнесмен, який займався там будівництвом, ще якісь там торгівельні якісь операції. Я був абсолютно пересічним громадянином, який не мав відношення до війни взагалі ніколи ніякого. Тобто, ну, це, я кажу, я попав в Пєсках під обстріл <laughs> перший раз, я і водій, ми були в шоці. Ми потім порахували дирки в бусі, такі повезло. От, все, до цього нічого не було. Я, ну...
А як воно ось тут ти бізнесмен, заробляєш гроші, а тут ти все, приїхав добровольцем на фронт, взяв в руки автомат і...
А, друже, тут все просто, для мене принаймні, а, я, я просто не зрозумів, як так хтось приходить до мене додому, сокирою виносить двері, а я сижу, що, посміхаюсь. Ну це ж ненормально, це просто ненормально, це алогічно абсолютно. До нас прийшов ворог, який захотів забрати нашу домівку. Що ще робити?
А на той момент, ми знаємо, навіть на початку війни в чотирнадцятому році, було багато людей, які не вірили, що це Росія напала. А от було в твоєму колі такі знайомі там побіг?
Ні, <laughs> не було, і тому що я, якщо людина намагалася... По-перше, я дуже різко змінив коло спілкування в чотирнадцятому році. Просто, ну, абсолютно відрізав все, що могло просто якось, ну, мене як подразник викликати якісь реакції неадекватні, тому що е, відреагувати адекватно на слова «та ні, ми же браття», ну, це тільки ногою в рило. Ну, які браття? Ну, які браття? У мене є рідний брат. Ну, я, не, я просто не можу собі уявити, уявити, щоб він таке мені сказав. Це треба в дурку пакувати одразу просто, ну, навіть якщо це мій брат. Ну, так не може бути. Це ненормально.
Ні, такого, ну, у мене не було.
Порівнюєш, от зараз так повномасштабна війна, вже так з всіма видами зброї. Порівнюєш от ті роки, коли ти воював, до речі, тут, тут же в цьому районі, і тепер.
Так, Авдіївка. Авдіївка, Кам'янка. От. Це зовсім різні речі, зовсім різні речі. Я розумію, що зараз вони поперли з усієї сили. Е, м'яса гарматного у них забагато. Це, ну, це так і є. У них БК дохреніща, у них зброї багато. Ми її нищимо, так, але це не знімає того факту, що вона у них є в необмежених якихось дурнуватих кількостях. Ну, якщо вони зараз перероблюють комплекси зенітні С триста, С чотириста на комплекси Земля-Земля. Ну, вони, їм не потрібна точність, вони просто це жбурляють. Ну, друже, ти ж сам бачиш, що відбувається. Вони просто по плоскостям луплять. Дороги, все, просто все стирають на попіл і
Окей, що ми можемо їм протиставити в цьому випадку?
м- сміливість, розум, правильний підхід до війни. Е- ура, шашки наголо, ні, це не працює.
А конкретніше?
Ну, це так вже не є. Ми бачимо вже за цей період короткий, скільки загинуло. Це, це насправді патріоти, і це дуже сильні особистості. Вони загинули, тому що не все було прораховано.
Дуже кажуть часто, що війна затягує. Як от після перемоги, як ти думаєш повертатися? Важко буде повертатися до... до...
Друже, в вісімнадцятому році я прийняв рішення поїхати. Санта пропонував мені таку ласу позицію, що просто, ну, я, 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 <laughs> я так от зробив, ні, я сказав, що я поїду. Я познайомився з дівчиною, на якій я одружився в дев'ятнадцятому році. Вот. Вона з Тризуб Денталу. Е, я дав слово, що я поїду, я просто поїхав. Я, ну, затягування, та ні, ні. Я, наприклад, я знаю, що існує така штука П Т С Р, я не відчув її, слава Богу, на собі. І багато хто з моїх друзів не відчув. Не тому, що заливає очі горілкою, просто люди прийшли додому і почали працювати, тому що є родини, є інтереси якісь. Ну, ми ж пішли на війну добровільно. Ми добровільно маємо повернутися до мирного життя, але не зараз. Ну, у мене є бізнес, є робота. <laughs> Я дуже люблю, люблю свою роботу. Є якісь захоплення, але я перший період війни е, просто дивився, мені дружина скидувала з Фейсбуку, мене нема в Фейсбуці, е, скидувала скріни, там, де загинули Яшка, Валерій Гуць, загинув Ганс Білорусь. Як, як, ну, я дуже добре знав цю людину, ми стояли на позиціях на лісі на Авдіївці. Ну, прекрасна людина була. Олешка Стрілок загинув. Ну, це дуже боляче, це дуже боляче. Ну, я кажу зараз і комок в горлі. Ну, якось так воно. Якось так. Ми маємо повертатись, тому що у нас така зараз зруйнована територія цією тльою, наволочю цією. Ми ж маємо якось це приводити до життя. Ну це ж наша домівка, це, ну, це ж ми. Я був у Європі багато раз. <laughs> Не моє. Взагалі не моє. Да, там щось смачніше з їжі, щось там тепліше, десь пляжі якісь. Ну, ну, не плутайте, каже, туризм з еміграцією. Це різні речі.
Друже, слава Україні!
Героям слава. Справжнім героям так слава.